Фінансисти по всьому світу сперечаються, як у час глобальної кризи зберегти і примножити приватні заощадження. Підприємець з Німеччини вирішив просто – треба вкладати гроші у золото. Цей матеріал залишається в ціні вже тисячі років. Щоб спростити придбання клієнтами золота, підприємець сконструював банкомат, у якому можна купити золоті зливки. Випробувати винахід він вирішив в Абу-Дабі, де, за його розрахунками, проживає чимало багатих людей. Далі про це Юрій Саєвич.
У часи економічних злетів і падінь навряд чи можна знайти інший товар, який зберігає свою вартість краще, ніж золото. В Індії, яка купує більше золота, ніж будь-яка інша країна світу, імпорт цього благородного металу зріс у 8 разів протягом перших 3 місяців цього року. Пратіма Равал знає чому.
But it's a good, safe investment.
У наш час це вигідна і безпечна інвестиція.
These days I read the newspapers, and so I come to know that instead of putting it on a very meager interest, 5 or 6%, it is better to have gold.
Я читаю газети і знаю, що замість того, щоб класти гроші на депозит під скромні 5-6% прибутку, краще купити на ці гроші золото.
Економісти кажуть, що ціна золота зростає через страх інвесторів перед інфляцією та фінансову нестабільність у різних країнах світу. Томас Гейслер знайшов спосіб заробити на зростаючому попиті на золото. Німецький підприємець оприлюднив свій останній винахід – машину-автомат, яка продає золото.
The function of the machine, it's quite easy.
Машина функціонує досить просто.
You put cash in, or later on Visa credit cards, and you take your gold out.
Вкладаєте готівку і берете золото. Незабаром можна буде платити кредитною карткою.
Гейслер встановив перший банкомат золота в Абу-Дабі.
Abu Dhabi is a rising country with a stable policy, with a rising economy.
Абу-Дабі – країна, що розвивається, країна політично стабільна, з процвітаючою економікою.
У машині Гейслера можна купити зливки золота до 10 грамів або золоті монети оригінального дизайну. Оскільки ціна на золото постійно змінюється, Гейслер координує ціни у своїй машині з останніми даними ринку.
We will update the prices in our data center all 10 seconds, 24 hours a day.
У нашому центрі даних ми оновлюємо ціни що 10 секунд, цілодобово.
And the machine will hold the last price for 10 minutes, so the customer have enough time to get the product at the correct price.
Машина фіксує останню ціну 10 хвилин, щоб клієнт мав досить часу купити продукт за правильну ціну.
Якщо його ідея спрацює, Гейслер планує відкрити більше кіосків золота. Аналітики кажуть, що він вибрав чи не найкращий час, адже ціна на золото зараз росте ледь не щодня. Юрій Саєвич, Голос Америки.